Найбільш поширені імена, якими тернополяни називали своїх дітей у цьому році – Артур, Артем, Владислав, Давид, Данило, Анастасія, Анна, Софія, Соломія, Дарина. Також актуальними вже декілька років поспіль залишаються імена Евеліна, Єва, Злата, Матвій та Максим. Щодо більш неординарних, то і про них сучасні батьки не забувають.
Для хлопців це часто були Іліан, Роберт, Златозар, Лука. Також варто відмітити такі імена, як Єгор, Йосип, Еммануїл, Ілай, Трофим, Богодар, Лев, а також Ярема. Для дівчаток це були Моніка, Олівія, Іларія, Агата, Естер, Емма.
А ще Мія, Мілена, Еліза, Ізабелла, Кіра, Ренат, Вільям, Матей, Мартин, Гордій, Тимур.
Надання таких імен для дітей часто супроводжується саме інтернаціональністю походження батьків, оскільки багато шлюбів реєструється між іноземцями, повністю інтернаціональних, а також багато реєстрацій шлюбу проводиться за участю як громадян України, так і іноземних громадян.
Все більшою популярністю користуються й подвійні імена, такі як Крістал Вероніка, Пауліна Анна, Вероніка Діана, Анна Марія, Макарій Даніель, Артур Ніл та інші. Часто стали нарікати своїх чад і біблійними та стародавніми іменами – Адам, Тадей, Даниїл, Лука, Кирило, Ян, Ілля, Тереза, Златослава, Юстина. Що ж до більш традиційних імен, то вони хоч і трапляються рідше, однак все ж також присутні. У цьому півріччі народилися Тетяни, Ольги, Олександри, Олени, Олесі, Іванни, Юлії, а також Андрії, Володимири, Віталії, Дмитри, Івани. Тернополянка Оксана Татарин – мати трьох дітей. Дівчинка і два хлопчики хрещені подвійними іменами. Однак в житті їх знають як Софію, Тадея і Святослава. Жінка розповідає, при виборі усіх імен для своїх дітей компроміс з чоловіком знаходили одразу.
Коли мала народитися Софійка, мені це ім'я дуже подобалося, і я так подумала серед відомих людей, серед знайомих, що ці люди, вони такі є творчі, талановиті, розумні, тим більше, що ім'я Софія, воно означає мудрість. Ну і наша Софійка ніби така розумна, творча особистість. Хрестили її, вона має друге ім'я Павліна, тому що вона народилася на європейського Петра і Павла, і так співпало, що хрестили на нашого Петра і Павла і дали друге ім'я Павлінка.
Коли ж Оксана дізналася, що очікує другу дитину та ще й хлопчика, ім'я для нього обрала одразу, а чоловік з радістю підтримав.
Тадейка я народжувала вже в старшому віці, в 34 роки. Я дуже хвилювалася, щоб гарно пройшли пологи, щоб виносити його гарно, щасливо. І цілу вагітність я молилася до святого апостола Юди Тадея. Хто хоч раз молився цю дев'ятницю, знає, що потрібно дати якусь обітницю. І я вирішила назвати, ще на перших місяцях я вирішила дати це ім'я своєму синові Тадей. Він також має друге ім'я церковне Михайло. Ми назвали на честь нашого дідуся, чоловікового батька.
От. Так ми називаємо повсякденно Тадей.
Ну а наймолодшого сина Святослава сім'я Татарин вирішила назвати на честь двох відомих, успішних і талановитих українців. І вірять, що це слов'янське ім'я принесе щастя й добру долю їхньому синочку.
Назвали на честь архієпископа Святослава, нашого співака Святослава Вакарчука. Це такі люди, які прославили своє ім'я. Взагалі я вважаю, що не людина, не ім'я прославляє людину, а людина прославляє своє ім'я. І тому я надіюся, що може і він свій час прославить це ім'я якимось чином. Він теж має друге церковне ім'я на честь нашого другого дідуся Володимира. Так?
Старша донька сім'ї Татарин, 13-річна Софія, розповідає, ім'я своє дуже любить і додає, що й уявити не може, якби її звали якось по-іншому.
Є різно багатих імен красивих, але мені дуже подобається своє ім'я, і я би не хотіла його, наприклад, поміняти. Я дуже дякую мамі, що вона саме так мене назвала.
Однак ті, хто з різних причин все ж хочуть змінити своє ім'я, можуть це зробити. Якщо особа ще неповнолітня, то потрібна згода батьків. Якщо виповнилось 18, вправі це зробити самостійно.
Для цього громадянин повинен звернутися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, подати заяву із своїми копіями та оригіналами, пред'явити оригінали своїх основних документів громадянина. І у разі, коли законодавство дозволить на зміну вказаного імені, а в даному випадку, коли поліція дасть відповідь на те, що вказана особа не притягувалася до відповідальності, не перебуває у розшуку і вправі змінити це ім'я, упродовж 3 місяців державний реєстратор має право таку зміну провести.
Зазначимо, такі заяви від охочих змінити своє ім'я у Тернопільський ДРАЦ надходять щодня.